Дозволяє і є е, взятка, так бджола вовсю дуріє просто. Вона не носить, вона дуріє просто. Вовсю я люблю того таке, о, краса мені не передати просто. Ну, але правда, друзі, вже ж не повірите, оця краса. Подивіться, що зробила. Раз, два. Я вже двічі помічений. Ну, хтось може зразу хотів мені раніше де написати, як в тебе реакція. Абсолютно. Хоч би що, правда. Це трошки там попекло, щось там зразу. Все. Тому казав, якщо вам цікаво, тільки ви напишіть коментар. Обов'язково, бо я ж не можу знати, чи вам цікаво, чи вам не цікаво. Я можу іменно завтра, або ж сьогодні ввечері, вам іще одне засняти відео, в якому я стані буду. А ви напишіть коментар, в якому думаєте ви.